Вітаю, друзі! Каже тато, каже ненька. Доню, ти ще маленька, ти не можеш тут ходити, ти не вмієш це робити. Не тягни дзбанок зі столу, не впусти вазон додолу, не бери із шафи книжку, не хапай кота за ніжку, сядь на стільчику гарненько, будь хоч хвиличку чемненька. Добре їм те говорити, бо вони уже не діти. А я слухаю й гадаю. Добре, добре, я те знаю. А побачу щось десь знову і забуду їхню мову. Хоч на зріст я ще маленька, в мене кіска ще тоненька. Та коли на стільчик стану, з шафки мисочку дістану. Вже робити дещо вмію. Ось тарілочку помию і повішу на кілок свій маленький рушничок. Я у мами вже велика, ось вінок сама сплела, а я взую черевики, стану вища від стола. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту. Рада мама, радий тато, і бабуся, і дідусь. Буду всім допомагати. Ой, Петрику, привіт!
Привіт, бабусенько. Привіт, Галюсю.
Петрик і Галюся звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постіль і вкладає спати. Як покладе онуків у постіль, сідає на стільці і розповідає їм казку. Бабусина казка заколисує маленьких онуків. Вони засинають.
А вранці прокидаються і бачать, бабуся Марія вже порається на кухні, готує їм снідання. Одного разу Галюся й питає.
Бабусю, а коли ж ви спите?
Як вас покладу?
А встаєте коли?
Як вам лишається ще три години спати.
А хто ж вам казку розповідає, бабусю?
Бабуся Марія усміхнулася і нічого не відповіла. А Галюся думає, справді ж, хто ж розповідає бабусі казку?
Підкажіть мені, будь ласка, друзі, хто ж розповідає казку моїй бабусі Марії? А ви любите допомагати своїм бабусям та дідусям? Нам, онукам, потрібно турбуватись про них, любити та поважати їх. І матусі, і татусеві, і братикам, сестричкам, бабусям, дідусям. Це ж наша сім'я. Це люди, які проживають разом і піклуються одне про одного. Бувайте, карапузики, піклуйтесь про своїх рідних.